Всім привіт! Сьогодні на дворі така морозна погода і хочу зняти відео про кондиціонер T C L інверторний. Виставив його на двадцять один градус. Ось настройки на пульті, режим обігрів, температура двадцять один градус в повітрі і подача повітря автоматична. Вона часом піднімається, часом опускається. Споживання його зараз йде дев'ятсот п'ять ват. Користуюсь ним я не постійно, тому якісь розрахунки за цілий місяць роботи його я не буду наводити в даному відео. І що ми маємо? Температура в повітрі двадцять один і два градуса, коло стіни, там де датчик, вісімнадцять градусів, стіна, звісно, прохолодна, так як в мене будинок ще добре не утеплений, і відносна вологість повітря п'ятдесят шість відсотків. Давайте подивимося, скільки видає градусів сам кондиціонер. тридцять дев'ять градусів. На дворі морозна погода, погода суха, мала вологість повітря і кондиціонер майже не омерзає. Ніяких питань в мене до зовнішнього блоку не було ні разу. Ось я вже як показував відео, у мене тут є саморобна установка для кріплення кондиціонера. Також я зробив ось таку ринву, щоб стікало воно все в одній точці. Питань ніяких немає. За час експлуатації два роки до внутрішнього блоку також не було ніяких запитань. Споживання кондиціонера і в загальному всіх кондиціонерів залежить від погоди за вікном. Чим погода холодніша за вікном, тим і він більше споживає. Коли температура плюсова, у мене було споживання триста п'ятдесят ват, чотириста ват на годину. Цей кондиціонер розрахований на площу тридцять квадратних метрів. І ось таку площу він в мене обслуговує. Це кухня, де він знаходиться, він знаходиться ось тут і дує сюди. Тут у нас зразу коридор, вхід, і тут ванна. Тут дверей нема, тут двері відкриті в ванну. Скажу чесно, що тут результат найкращий, звісно, в цьому приміщенні. Тут також результат хороший, ну а вже ванну воно сюди, сюди вже тяжко доходить, але повітря прогрівається. Тут на ванні ще додатково є сушки, і вони також прогрівають приміщення, коли двері закриті. На кінець показую ще температуру. Ми бачимо двадцять один і п'ять вже в повітрі. Коло стіни прогрілось дев'ятнадцять градусів і вологість тримається п'ятдесят шість відсотків. Це хороша вологість повітря в приміщенні.
Вже пройшло близько однієї години, я вийшов на двір і, як ми бачимо, радіатор повністю не замерзший і він працює чудово. За вологої погоди кондиціонер близько сорока хвилин і стає на розморозку, так як в нього радіатор весь замерзший. Я не жалію, що встановив таке опалення в будинку. Другий раз я би також ставив кондиціонер на обігрів. Роботою кондиціонера ми задоволені, нас все влаштовує, плюс він підсушує повітря, у нас перший поверх, частний будинок і вологість зимою трохи піднімається. Але з даним кондиціонером ми цю проблему вирішили. Дякую всім за увагу. Це був такий коротенький відеоогляд даного кондиціонера в погоду мінус, як ми бачили, на дворі мінус десять. На каналі в мене є розпаковка даного кондиціонера, також монтаж даного кондиціонера і ще один відеоогляд. Дякую за перегляд, на все добре, мирного неба над головою.